На Театральній площі у Рівному розпочали монтаж вісімнадцятиметрової ялинки. Ми вирішили поцікавитися думкою рівнян, як вони ставляться до встановлення новорічної атрибутики.
Якщо є ялинка, то настрій, звичайно, з'являється. Тим більше, що наближається свято Миколая, а дітям, якби то не було, навіть і нам, дорослим, хочеться свята, хочеться якогось позитиву, бо ну, навіть біля нас і так багато всього.
Для дітей хай радіють. І один я так сказав дякую такому в камуфляжі. І він каже, ми за вас тут, щоб вам тут було, а ви за нас будьте, щоб нам допомагайте.
Це ялинка, яку місто придбало у дві тисячі двадцять першому. Цьогоріч її встановлюють поблизу драмтеатру на прохання керівництва закладу. У грудні до Дня Святого Миколая тут відбудеться відкриття фестивалю «Скрудж фест». А за скільки плануєте встановити її?
Дуже до шостого числа.
Ага, це так довго встановлюється вона?
Да, бо в нас так само на нас так парк. Ми парк уже облаштували, парк Шевченка.
Востаннє цю ялинку встановлювали на Майдані Незалежності у дві тисячі двадцять другому, перед початком повномасштабного вторгнення. Усі витрати на монтаж та святкову ілюмінацію цьогоріч фінансує драмтеатр. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.